Вітаємо, Андрюха, канал MD Mania. Трошки, звісно, у нас було перерви. Я вернувся, пацики на місці. Десь там ще один воно лазе з новим прибором якимсь, я не знаю. Якийсь кори чи щось таке. Ну, то потім розберемося. Так, е, я включився, є знахідочка. Показую круту знахідочку камрада з дусічкою на блондинки. Місто вибите капець. Було тут примерно сто п'ятдесят камрадів тільки в цьому году. Ми сто п'ятдесят перші. Так, показую. І так, ідемо ми на рибалку сьогодні. По періоду не скажу, бо тут дуже мульті... це можна як назвати, мультикультурне місце. Тут від Р Ж В до сучасності знахідочки. Ну і тут уже якби було вилазено все кругом. І він на своїх же ж слідах між своїх ямок іще вичепив. Так що от вибитих місць не буває. Копаємо далі. Так, друзі, виходив я сигнальчик. І отакий гарнюнька. Гарнюньке вістрячко. Нам на цьому краю тут багатенько всяких попадалось вістрячок. Юрчик в прошлий раз десь до півтора десятка накопав, може більше. тринадцять штучок, да. Воно ходить. Все, нак класний. Ми поїхали далі. Там десь в лісі ще Сережка теж викопав нака. Десь воно там і крутиться. Так. Камрад Юрчик погукав мене. Каже, красивий нак знайшов. Каже, що такий йому подобається і що треба і нам на нього подивитися. Ух ти, ішка.
Є.
Дик... Ух, та він, та ти ж, та!
Є.
Це просто.
Вообще гарненький.
Це оргазм для очей.
Да, на то.
Та ні, то нормально видно.
Нормально?
Нормально, диви, круто. Вообще, офігеть.
Такий гарний.
Вітаю, Юрчику.
Дякую.
Гарненький, ба, біля цього був, під деревом був.
Під дерево. А вон той, отам половинка.
А там половинка. Ну, десь ще ж має бути половинка.
О, бач.
Угу. А, він прям десь вдарився щось і розпався навпіл.
Поняв?
Ну таке, то добре. Все, тримо далі. Так. Погуба, погукав камрад, а в нього нак. Шук-шук-шук-шук. Біжим. Біжим, Серик, біжим. Хоп-хоп. Ямка глибоченька. О, наконечничок. Прикольний. О, маленький. Глибоко був. Ну, нормально, да?
Ну, он десь там.
Ага, поняв.
Це вже другий.
Вітаю тобі. Так, от як в нього прибор називається, бо я не дуже шарю ще в цьому всьому ділі, бо трошечки я майже на чотири роки випав.
Все, біжим. А, в нього вже два. Ну, потихеньку собираю урожай. Лазимо ми далі. Тоже десь до години пролазили. Ну так, знахідочки попадаються, в основному наконечники, але ну вже тут місце крепко підвибите, тому на супер знахідки, на супер часто ми надіємося, але ну таке собі вони. Ну, раз ви бачите мою довольну пику, то напевно в мене є знахідочка. І одна з моїх найулюбленіших. А ця знахідочка — це вістрячко. Бронзове, отаке красивенне вістрячко. І так і глибоченько й було. О. Ну, місце, місце то радує. Все, тримо далі. <laughs> Так, ну, морда довольна, значить, є у мене находочка. Онлайн сьогодні не копаю, бо ну і так вспоминаю, як копати. Ну і тут особо онлайн не покопаєш. Тут на примерно тридцять залізних яких-то галімих сигналів попадається один кольоровий галімий і пів кольорового може на щось схожого. Так, показую, що знайшов. З цієї глибоченької ямки, ось в самому-самому низу, лежала отака якась чудна накладочка. Що накладочка, бо вона має отакі характерні загини. Тобто я думаю, що вона на щось накладалася. Ну, логічно. <laughs> Так. Та ні, я зараз мити не буду, бо це воно бронза таке, щоб не, по, не посипалося, поняв? Так що хай акуратненько тоді сполосну. Може, ми тоді під шабаш або фоточку поставлю, або вже покажемо у звіті. Так, друзі, тут я знайшов накладочку. Давай загортати отсипку, провіряю. І ось де тут отакий мікронак. То може який чи дитячий, <laughs> чи хто знає. Ну, і таке буває. Щось пікає, камрад. Я не знаю, чим, чим йому озвучка не нравиться в Деуса, вообще офігенно. Все понятно. Ну, можна сказати, коп онлайн. Ти кольцо зняв? Чи буде як мені?
Ну, довго ти. О, о.
О! Ого-го-го-го. Ну, Ой, красивий, божечки, щас. Ну, хотів сказати, той, ну, ну, глупості. <laughs> Хотів казати глупості.
Не, який.
А ну, щас сфокусую. Ух ти, диви, він той олов'яночка, чорний такий.
Ммм, що, аж блистить.
Аж блистить. Ну, новенький, считай, що.
Гарненький.
Гарненький. Класний, вообще офігенний. А ну, ложи десь цей собі на красиву руку. Отак от, отакий, бачите? Це. А ну, переверни, щоб красивше був.
Ти.
Оце е, наконечник е, здорового чоловіка, а це курильщика. <laughs> Так, тримо далі.
Ага.
Так, не встиг я трошки одійти. Камрад вирішив ще один викопати. Сигнал, сигнал ще один. Ми ж не загадуємо, щоб не зглазити. Дивись, так потихеньку і на контент нашкрібаємо на якийсь відосик.
Корняхи.
О.
Ну.
Та ні, не так просто.
Та да. Ну так як хочеться. Якась, наверное, фігня.
Та не, не обов'язково.
Ще не хочу. Ну і де ти?
Сховалося.
Ну на що ти так іздіваєш? А, о.
Що?
Бля.
Я візьму його трошки в руки, теж де.
Ой, диви.
О, все, на-на-на-на-на-на-на, будемо знімати. Цей з твоїх рук знімаємо.
Розпаковку.
Розпаковка, да.
А, бля. Блін. Полам...
Е, наконечник.
Поламався. В руках, блін.
Трошки. Ну, він просто старий, Юрчик. <laughs> Такий. Ой, ну бач, він просто хрупкий, це олов'янка вона.
А воно бачиш, щось тут мідяха видно, этот.
Угу. Ну да, непогано розколотили.
Більше, это, да. <laughs>
<laughs>
На, їм це сказати, що вони, короче.
Ну да, оце як порушені технологічні процеси були під час
Да, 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 да. Недотримані эти вимоги по.
угу. По сплаву. Ну, крутезний, Юрчик, все, вітаю.
Да. Диви, рядом.
Ну, рядом тут.
Або ті, або ті. Або скифи, або скифи.
А в лісі взагалі класненько. Туманчик, тихо.
Так, ямки ми закопуємо.
Обов'язково. Так, ну, чергова ямка. Ямка, звісно, глибока, але я думаю, що я не прям з дна зачепив його. Фух. Оп. Оп. Оп, оп. Отакий. Отаке вістрячко.
Прикол. О, кла... О, воно теж чорненьке таке, чотеньке. З олов'яночки. Ех. Ну треба мити. Мити треба, бо все в багнові, руки в багнові. Ну такий він. О, дивіться, вона ж блистить. Як новенький. Красота. Серік знайшов якусь красиву бронзяшку, мчить до нас. Ну, бронзяшка не може бути некрасива.
Не бреши, красиво. Ага.
Ну, це так. О, так це шматочок цього. Шумящої подвісочки. Ну, частина із шумящої подвісочки.
Ага.
Ну, це, да, це прикольна штука. Воно її воно даже надо дуже акуратно з нею.
Та що акуратно колечко.
Ну, в общем, вітаю. Прикольно.
Я.
А в мене тут якийсь максимально кончений сигнал, пробую зараз викопати, якщо щось вийде красиве, покажу вам. Не вийде, значить не покажу. Так, у камарада якийсь цікавий нак. Він каже, не пойму, що це за нак. Ух тишка. Ну да. Каже, при, прив'язний чи хто на який.
А, це я поняв. Мені же ще
Ну, коротше, прикольний.
Залізний, походу.
Ну там уже й залізний. Ну, прикольно.
Чи мет.
Ну да, да ми, похоже, якісь колись знаходили десь. А в мене якась там херня, як завжди, <laughs> коротше. Ладно, копаємо. Рию сигнал, як завжди. Вам не показую, бо там нічого цікавого. Камрадон через дорогу. Отака заколочка. Як вона там? Заколка, проколка, шпилька, булавка.
проколка аж
Але красива, чорна, і вона ще з якимись тими візерун. Ох ти. О. Ну, якісь там візеруночки. Понятно, що вона желізна і вже трохи їй кілька тисяч років, да.
підносилась.
Ну, в мене сідає пін, так що я потихеньку, я тут копаю. Я таки ямку розрив. Там, там, там. І лопатою влупив кусочок. Ну, я думаю, що це шумящий було чи щось якось. Привісочки бронзової. Отакий я молодець. Лежало воно дві тисячі років собі ціленьке, поки Андрюха з кривими руками не влупив лопатою. Ну нічого, не роззасмучуємося, а лазимо, купаємо, шукаємо. Так, лазаємо, потихеньку пікаємо. Пообідали, вже час трошечки сунеться до вечора. А в мене прикольна знахідочка. Я навіть думаю, що це ближче до Ті, до Аланів, Алани Хазари, щось типу такого. Бо я був попередній раз тут і знайшов амулетик офігенний, цей, він називається амулет плодородіць, такий, там, такий чувачок із певним органом <laughs> таким, якби, ну, як що, то я вставлю десь тут, тут фоточку подивитись. Ну і от ближче до цього місця, де я його знайшов, і зараз випадає в мене знахідочка, я думаю, по тій культурі. Вона не наскільки прям офігенна, але дивимось. Так, і ось де. Отак от вона виглядає. На жаль, ага, вона от якось була такою якоюсь накладочкою до чогось і підвішувалася ще. Але щось мені здається, що це також із того періоду. Якась частина прикраси або ремінного. Я думаю, навіть ремінного. Ну, мені так здається. Якщо, то поправте мене, будь ласка, в коментах. Так, що, закончили ми свій прекрасний коп. Трошечки під, підхекалися. Так, ну, традиційно біля авто звітую. Це в нас хабарничка, це скоро три надьоргав камрад. Таке прекрасне залізо коване. Наконечнички, п'ять штук бронзових і один отакий цікавенький, частина шумящої підвісочки. Так, це у нас дуська на блондинки, там на якоїсь сто п'ятсотій частоті, супер якась, ну, тут понятно. Наки кльові, здається, десяток наків і два крючка. Так, це Кощей сорок п'ятий. У мене шість наконечничків, накладочка така прекрасна. Ну, фоточку красиву я вставлю тоді, як помию. Лупнута лопатою, теж якась частина подвісочки. І от така от, ну, я думаю, це якась частина ремінного. В общем, дякую вам за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось. Пока-пока.